Привіт! Сьогодні розпочнемо підготовку до Дня Валентина і будемо в'язати такі брелочки. Минулого року я в'язала такі парні брелочки, от були у мене кружечка і цукерочка, і я ще до них писала такий надпис «Я твій чай, ти моя цукерка». І там були різні варіанти. Я маю таке коротеньке відео і закину його теж сюди у YouTube. Почнемо ми із такої цукерочки, вона в мене у червоно-білому кольорі, тому що я ще не заховала свою ялиночку, і цього року я в'язала оці брелочки собі на ялинку, і вони в мене виконували функцію прикрас. Брелочки я в'язала отакі з оченятами, тут ще така усмішка, бантик, і була така цукерочка-брелочок. Тож, розпочнемо, я буду її в'язати такого ж самого кольору. Можна повністю червону, можна повністю білу, але мені подобається саме такий варіант. Біла з червоним. <clears throat> Тож, починаємо, як завжди, з двох повітряних петель. Один, два. І у другу від гачка в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири. Ой, ниточка зав'язалася. Обережно розв'язати треба. Так. Так, це чотири, один, два, три, чотири, так, п'ять і шість. Так, візьму собі тут червону ниточку, позначаю початок ряду і це в нас є кільце амігурумі, тут є шість стовпчиків. Далі в'яжемо у кожен стовпчик прибавку. Збільшення. Так, одне збільшення, друге, друге, третє, ой, четверте, п'яте і шосте збільшення. Так, у нас є тут дванадцять петельок. Наступний ряд, один стовпчик, збільшення, і так повторюємо шість разів. Так, ой-ой-ой-ой, тихо, не пров'язала. Так, є збільшення, стовпчик, збільшення, стовпчик, збільшення, стовпчик, Збільшення, стовпчик, збільшення, стовпчик і збільшення. Так, вісімнадцять стовпчиків ми зв'язали. Тепер наступний ряд починаємо зі збільшення. Збільшення два стовпчики. І так повторюємо шість рядів, тобто <clears throat> до кінця ряду. Так, збільшення, два стовпчики, збільшення, два стовпчики. Так, ми пров'язали двадцять чотири петлі, чотири ряди. Зараз буде три ряди по двадцять чотири петлі, але нам треба замінити колір на червоний. В минулому відео я розповідала, як змінювати колір. Показую так швиденько ще раз. Тут ми петлю білим кольором не дов'язуємо, закінчуємо її червоним. І аж тоді в'яжемо вже червоним кольором. Тут ниточку відразу закріпити треба. Зав'язали, закріпили. І далі ми будемо в'язати три ряди по двадцять чотири петлі. Так, я вже пров'язала три ряди червоною ниточкою і дійшла до моменту, коли ми будемо назад змінювати червону нитку на білу. До речі, білу нитку я могла не відрізати, але вже відрізала, то зараз я її ще раз закріплю. Ще раз червоним ми петлю не дов'язуємо до кінця, а закінчуємо білою ниточкою. О, аж тепер остання петля з ряду готова. Закінчили ми її червоною ниткою. І тут відразу ми розпочнемо із зменшення. В плюшевій ниточці я так роблю зменшення, повністю протягую гачок через цілу петлю, не тільки за передню спинку і стінку. Так, закріплюємо ниточку. І далі в'яжемо зменшення, два стовпчики, зменшення, два стовпчики. І так в'яжемо до кінця ряду. Так, і ми пров'язали ряд до кінця, і на цьому етапі можна ще половину ряду пров'язати, бо десь навпроти від початку ряду ми можемо закріплювати оченята.
От, я не буду закріплювати їх, я просто покажу як. Бо тут якраз ми починаємо зменшувати, якраз добре би закріпити оченята. Так, наступний ряд ми в'яжемо один стовпчик зменшення. І так до кінця ряду. Один стовпчик, зменшення, один стовпчик і зменшення. Так, я оченята заберу, тому що я не буду їх вставляти. Так, один стовпчик і зменшення, один стовпчик і зменшення. На цьому етапі ми вже можемо наповнити. Так, наповнюємо не дуже сильно, щоб іграшка не була дуже важкою. Отак. І останній ряд в'яжемо. Шість зменшень. Один, два, три, три, чотири, п'ять і шість зменшень. І останній з'єднувальний стовпчик. Так, відрізаю ниточку, протягую її через оцю от петелечку. Так, я ще хочу її тут трошечки наповнити, цукерочку нашу, щоб вона мала гарну форму. Так. Так, до речі, ця цукерочка на ряд менша. Отут я зв'язала без збільшень, так якби основного полотна, чотири ряди. Тут ще додала один білий ряд і тоді почала зменшення. А отут я відра... пров'язала три ряди і відразу почала зменшення білим кольором, бо хотіла таку трошечки круглішу цукерочку. Відповідно, якщо ви тут додасте ще просто рядів, то вона вже, відповідно, вийде довговаста, ну, тої форми, яка вам подобається. Так, ми стягнули отвір.
За передні стінки, так як я завжди роблю, тому що за задні не було сенсу стягувати. Так, далі. Як ми робимо ось ці от стіночки? <clears throat> Найперше, що нам треба, це знайти ось наш перший ряд. Отут наші є стовпчики. І ми приблизно, отут у мене йде початок ряду, і я десь отут, взагалі я можу і в центрі закріпити, але буду закріплювати ось тут. Найперше нам треба на початку ряду закріпити ниточку. Так, просто протягуємо, зав'язуємо тут вузлик, щоб воно добре трималося. Так, цей кінчик ховаємо у полотно. Дивимося, з котрого боку то нам би було би краще зробити. Так, ховаємо повністю полотно. Відразу. Так, і дивимося. От у нас ось це є от наш перший ряд. І ми зараз будемо так як захоплювати полотно і е, в'язати крайчик цукерки. Так, першу петлю пров'язуємо просто. Далі в'яжемо три повітряні петлі. Один, два і три. Далі що ми будемо робити? Ми будемо робити в кожну нашу оцю петельку ще по одній петлі. Але яку ми будемо петлю робити? Ми будемо пров'язувати стовпчик з двома накидами. Спочатку я покажу, як це з одним накидом. Ось так ми на гачок робимо такий накид і пров'язуємо його. Отак, витягнули, так як звичайно ми робимо. І спочатку пров'язуємо накид, а потім пров'язуємо так як петлю. І в нас тут вийшов стовпчик з одним накидом. А з двома накидами, відповідно, я буду робити один накид, два накиди, витягую із полотна петелечку, так, і далі пров'язую спочатку один накид, другий накид і завершую вже ось наш стовпчик. Далі ми знову починаємо, вже будемо, так як у е, наступні дирочки, ось отут, от, на, е, ми ніби обв'яжемо наш перший ряд. Два накиди. Так, ось отут дивимося, ось тут. І витягуємо спочатку одну петлю. Ой, тут обережно, щоб накид не схопився нам. Добре його за отак гачком зачепили. Другий раз пров'язуємо і третій раз пров'язуємо. Пров'язали. В те ж саме місце нам знову треба пров'язати стовпчик з двома накидами. Так, один, два і закріпили. Знову стовп, два накиди і дивимося сусідній, гач, е, ніби сусідня петелечка. Так, один, два і ось так.
Ой, так, забула ще один накид. Так, один, два. І в те саме місце. І так у нас має бути шість таких от подвійних ніби стовпчиків. Тобто дванадцять стовпчиків з накидом. У шість дирочок, так. Раз, два. І тут пров'язали, і так, знову забула ще один накид. Два накиди. Так, раз пров'язали, два і ще разок. Так, тут у нас вже є дві. Раз, два, і ще раз. Раз, два, і ще раз. І в ту саму дирочку. Так, раз, два, і ще раз. І останній у нас шостий. Так. Раз, два, і ще раз. І так, і останній стовпчик. Два накиди. Раз, два і три. І отут ми шукаємо, так як змикаємо це наше коло, шукаємо от наш перший, перший стовпчик, з'єднуємо, з'єднувальна петля. Відрізаємо, так лишаємо трошки нижче, тому що нам оцю от ниточку, отут ще раз я закріплюю ниточку, я цю ниточку хочу заховати аж сюди всерединку. І що я буду робити? Я отакі от з'єднувальні петлі. Так, спочатку виведу сюди на виворітний бік ниточку і беру, наприклад, отут оцей перший стовпчик. Тут хапаю малесеньку петельку і один з'єднувальний стовпчик, так, і ми вже трошки опустилися. І далі у мене вже буде, ось оце я вже беру за біле полотно і пров'яжу отут знову з'єднувальний такий стовпчик, але отут гарно витягнути, щоб ниточка не стягнула наші крайчики. Затягую і просто отут всерединку гарно ховаю ось цю от ниточку. Так, все ми той вузлик заховали всерединку і його не видно. Ось так. І тут гарна така цукерочка, акуратненька. Те саме зробити і із цього боку, отут знайти, де ми вже так як робили зменшення, так само закріплюємо. От де тут наше так приблизно коло, ось тут, і так само закріпимо. Так, ось така от цукерочка вийшла, я закінчила другий бік і є цукерочка. Тут ви можете вставити, наприклад, очі, посмішку вишити, і у вас буде брелочок. Дякую за перегляд і в'яжіть такі цукерочки або на ялиночку, або як брелочки. Вважаю, що це гарна прикраса. Буду рада серденькам.